Мамка сиділа в той час отут, перше цуценя лежало ось тут. Я спочатку не зрозуміла взагалі, що відбувається, подумала, можливо, воно спить, але така якась незрозуміла поза. А потім я до нього доторкнулася, воно мертве.
Вісім мертвих цуценят. Таку шокуючу картину на подвір'ї покинутого будинку знайшла зооволонтерка Леся. Така жорстокість, каже, її просто жахнула. Жінка тривалий час наглядала за родиною хвостатих.
Якщо бути відвертою, ця ситуація мене зламала, тому що це, напевно, це перші цуценята, яких я не забрала до себе, тому що в мене вже немає фінансової можливості.
Зооволонтерка переконана, малеча померла від отрути, яку тут розкидали догхантери. Вижила лише мама цуценят.
Мамки погано, вона, в принципі, отут поруч з цуценятами постійно знаходилась. Ускладнення дихання, серцебиття пришвидшене. Власне, ми викликали поліцію о 15:24. Після цього нам довелось дуже багато звернень зробити на 102 і в райвідділок.
Кому заважали ці собаки, жінка й гадки не має. Мама хвостатого сімейства колись була домашньою, і вона зовсім не агресивна, розповідає зооволонтерка. На початку літа народила 12 малюків. Одне цуценя померло одразу. Інших Леся намагалася прилаштувати по домівках, однак допомогти встигла не всім.
І коли їм виповнився місяць, я прийшла, сфотографувала їх всіх і почала шукати варіанти. Я зверталась скрізь, куди можна було, в тому числі я почала їх прилаштовувати. Трьох я вже встигла прилаштувати. Двох мали забрати наступного дня після того, як ми знайшли їх мертвими. І після цього ще люди телефонували.
Поліція, яку викликала Леся, зафіксувала злочин та відкрила кримінальне провадження.
Слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Санкція цієї статті передбачає покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. Зараз триває слідство. Всі обставини встановлюють правоохоронці.
У правозахисній організації UA Animals визнають, після початку повномасштабного вторгнення подібних випадків стало більше. Та винного вдається покарати не завжди.
Звісно, можливо довести такі справи до кінця. Часто ми стикаємося з завантаженістю поліції, відсутністю доказів прямих, і це все створює відчуття безкараності в догхантерів. Хоча б якби 3 роки дали реального терміну, і люди б це бачили, догхантерів, можливо, було б менше.
Лесі юристи все ж таки радять не опускати руки, адже винного ще можна посадити за ґрати.
Якщо вона подала заяву до поліції, то їй треба отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. І потім в рамках цього номера, який є у витягу, подати клопотання про визнання її потерпілою.
Додати всі речові докази, тобто цю документацію, чеки, виписки. Це не є прям обов'язковим, але це просто дає цій людині більший перелік повноважень по справі.
Сама ж жінка налаштована рішуче, каже, це злочин, і просто так вона цю справу не облишить.
Отруєння цуценят, отруєння собак в будь-якому випадку – це не вихід. Регулювати чисельність, так, численність тварин треба іншим шляхом, треба їх прилаштовувати, але ніяк не вбивати, тим більше так жорстоко. Я б хотіла, звісно, добитись справедливості. Ці цуценята, вони нікому нічим не загрожували, вони знаходилися на цій території, вони нікого не кусали, вони не вибігали на вулицю.
Наразі тіла песиків відвезли на експертизу. Там встановлять, чим саме отруїли малечу. Матір собачат Леся відловила на стерилізацію та подальше лікування. Намагатиметься знайти кудлатій нову люблячу родину. Водночас жінка сподівається, поліція знайде винного. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов, новини 11 каналу.